Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я вважаю, що ні про яку е, паузу Путін зараз не веде мови і ніякої паузи поки що він не збирається робити. Mm. У них проходить е, повзуча, достатньо складна, але все ж таки скрита мобілізація. Вона відбувається, вона відбувається в тому числі і в тюрмах. І е, вони зі скрипом, але збирають ту кількість людей, яку вони ставлять перед собою. І на кінець цього місяця у них буде, очевидно, все ж таки е, взято двадцять п'ять-тридцять тисяч нових військовослужбовців. Відносно зустрічі Ердоган-Путін, ми повинні зрозуміти, що це продовження тієї ж самої зустрічі, що була Путін в Тегерані, зустрічався з керівництвом Ірана. Росіяни пробують створювати щось по типу антизахідної коаліції. Думаю, що ніякої антизахідної коаліції їм не вдасться зробити, це неможливо станом на сьогоднішній момент. Ну, в силу і інтегрованості <clears throat> цілого ряду країн в західній економіки, і в силу інших обставин. Але, по суті, він пробує це робити ціною своєї економіки, ціною своєї економіки і ціною того, що, по суті, Путін перетворюється, оця зустріч показала, що він перетворюється в молодшого партнера турків. Турки дуже ефективно використовують зі своєї сторони цю історію. Вони, по суті, стають таким собі е, сірим хабом для е, імпорту, е, для експорту турецьких товарів до Російської Федерації. Ну, ми повинні зрозуміти, що експорт турецьких товарів за останні чотири місяці виріс приблизно на шістдесят відсотків. І вони справді, ну, вони назвали космічну цифру в сто мільярдів доларів в майбутньому товарообіг між Туреччиною і Росією. Звичайно, це неможливо в найближчим час, в, в, найближчим часом, в принципі, але Туреччина стає таким собі хабом для, в тому числі, на жаль, і сірих речей по відношенню до Російської Федерації. Для нас найважливіше зробити все від себе залежне для того, щоб не допустити постачання військових технологій і електроніки, повторюся, електроніки до Російської Федерації. На все інше, на жаль, так чи інакше ми змушені будемо реагувати, але ефективність нашої реакції буде, я думаю, що відносно не дуже велика, тому що турки зараз починають грати в ту гру, в якій вони є справді найбільшими бенефіціарами цієї війни, і навряд чи хто-небудь із того ж самого колективного Заходу буде накладати на них серйозні так звані вторинні санкції за реекспорт і просто експорт цілого ряду товарів до Російської Федерації.
Як можна порахувати відсотки підготовки до опалювального сезону? Це для мене таємниця. І коли от в уряді це доповідають, я цього не розумію. Да, готуються, да, багато грошей, да, е, там відновлюють, е, створюється запас газу. Сьогодні біля дванадцяти мільярдів кубів, я думаю, що там п'ятнадцять нам буде достатньо, ну, як, як, як запас. Я думаю, що вугілля теж буде накопичено до двох з половиною-трьох мільйонів. Но Це ж не, не стандартна ситуація, коли нам потрібно обладнання, паливо і люди. Значить, іде війна. І дійсно можуть бути е, зруйновані інфраструктурні об'єкти, такі як підстанції, газопроводи, газоперекачувальні станції і так далі. І треба зовсім іншу філософію, інший підхід до підготовки до опалювального сезону. Що я маю на увазі? По-перше, що стосується єдиної енергетичної системи. Потрібно зараз готуватись, тренуватись, навчати персонал щодо роботи електроенергетичних, електро, електричних мереж не як єдина енергетична система, а як багато енергетичних систем, типу такими островами, бо будуть, будуть розрушені ці зв'язки, і нам прийдеться працювати, наприклад, місто Київ, Київський ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість і місто Київ, і не буде зв'язку з іншим, може не бути зв'язку з іншими електростанціями. Це абсолютно новий режим роботи, який треба передбачати. Дай Боже, що його не стало, но нам потрібно передбачати, от Харків, ну, тобто біля електростанцій на е, таку е, потужність, яка приєднана. От різні варіанти. Це перше. Що стосується газу і так далі. Ну, по-перше, у нас е, тридцять відсотків населених пунктів, вони не є газифікованими. І навіть якщо є, вони газифіковані, то можуть бути різні е, пошкодження і е, от, газопроводів і так далі. Нам потрібно зараз максимальним чином накоплювати е, це битове вугілля. Що я маю на увазі? Є таке битове вугілля. І е, якщо газифіко... це е, вугілля антрацит, який коксується, і зараз ми його продаємо. Я вважаю, кожна громада, кожна громада в Україні на всяк випадок повинна накопичити за останні ці два-два з половиною місяці такий е, якийсь обсяг е, цього вугілля, що якщо буде пошкоджена лінія електропередач і буде пошкоджена, пошкоджений газопровід, то на вугілля можна е, отоплювати, отаплювати, наприклад, якісь приміщення і там три, два тижні, три тижні, от ці, якщо буде холодно, можна буде е, десь яким чином забезпечити е, при, теплими приміщення для населення, для населення сел, там районних центрів і так далі.
Of uh, air
Використання ракет і снарядів для нападу на українські міста я вважаю контрпродуктивним.
missiles, the uh, Ukrainian cities, I believe to be counterproductive.
Подібне було під час Другої світової війни, а саме коли бомбардували Лондон.
It was counterproductive in the Second World War bombing. Um, and we lost Huge amounts of people in London uh, then, huge.
Ми втратили тоді величезну кількість людей.
Uh, and, and of course, they Coventry, the Russians really leveled Coventry one, one night.
Ковентрі німці взагалі зрівняли із землею за одну ніч.
Um, but all it did was make them more stubborn, more determined.
Але народ це ще більше загартувало та надало їм рішучості.
Uh, and I think that, that this is what's happening in, in Ukraine as well, is that you can actually see that people right across the country are getting mentally stronger about actually So in some ways, it's been a, it, it's been a mistake on their part to actually to attack these cities, because if they hadn't attacked the cities, then the war could have easily forgotten by the people over in the east, like, like, it, like it was for eight years, where, where places in the West, you would never know that there was a war taking place.
Я думаю, що так і є в Україні. Ви бачите, що люди по всій країні стають ментально сильнішими у боротьбі з Росією. Атака на міста – це стратегічна помилка росіян, що лише підсилює пильність та увагу до воєнних дій на території України. Все геть не так, як було у дві тисячі чотирнадцятому п'ятнадцятому роках, коли про війну забували і на заході країни люди навіть не відчували, що йде війна. Але тепер це знають усі.
Uh, but now everybody knows that there is a war taking place, because even, even Lviv in the far, far west has been attacked.
Присмак війни відчувають і у Львові. Діючи відповідно до цієї доктрини, Росія тільки зміцнила українську націю.
The, the, the ammunition and trying to kill as much equipment as possible, and then just try to defeat Ukraine by numbers, by mass, by just having more of everything, which is what they're doing at the moment.
Гадаю, що впродовж серпня росіяни будуть продовжувати робити те, що і зараз. А саме, намагаються виснажувати Зе Се У, спалювати та знищувати якомога більше техніки та боєприпасів.
And this is dangerous, because Ukraine and the West will only, it's not so much that they, that energy of the West will run out, attack Kiev again.
Вони націлені здобути перемогу над Україною кількістю та масовістю. Ось на що спрямовані всі їхні зусилля.
And the answer is yes, of course they can, but just by moving lots of people and all their equipment, and maybe forcing the Belarusians to fight as well.
Чи можуть росіяни знову напасти на Київ? Так, звичайно, можуть, просто перемістивши багато військових і все їхнє обладнання туди.
So it's always possible. Are they strong enough to take They're, they're, they're not, because they're just not.
І, можливо, залучивши білорусів. Це завжди можливо.
They don't have that capacity in the, in the command structure to actually to fight their way coherently through there.
Чи вистачить їм сил взяти Київ? Ні, не вистачить. Вони не мають такого злагодженого потенціалу в командній структурі.
It's a bit different just attacking one village. But if you imagine, you know, in the East, how long it's taken them to attack one village.
Одна справа захопити та втримати село на сході, і все ж скільки часу вони на це витрачають.
Well, imagine something three, four, five hundred times larger is Kiev compared to the, the villages that they're fighting in and losing in.
І зовсім інша, коли ми говоримо про населений пункт, який у триста-п'ятсот разів більший, тобто про Київ.
So yes, they can attack, but they, it's not going to be effective.
Так, вони можуть атакувати, але це не увінчається успіхом.
So that's the first thing about down the south. I, I mean, I think they probably are frightened.
Стосовно другого запитання.
Um, and one of the one of the problems is that they're not clever enough to fight back in doing anything except numbers.
На півдні вони, ймовірно, побоюються контратаки. Одна з їхніх проблем полягає в тому, що росіяни недостатньо кмітливі, аби дати відсіч іншим способом, окрім як чисельністю.
This is what they've done everywhere else. This is why they're bringing infantry from the east to the south, because the only thing that they've got is just, as you say, the Mongol horde, the, the orc type fighting.
Тому вони перекидають піхоту зі сходу на південь, адже це єдиний їхній ресурс.
That's their, it is the only response they've got at the moment.
Єдиною їхньою відповіддю на даний момент залишається артилерія та ведення війни в стилі монгольської орди чи орків.
Artillery and orc type fighting. So they, if they want to, to, to hold back Ukraine around Kherson, they have to bring as many orcs as possible and
Вони хочуть стримати українські війська в районі Херсона, тож вважають, що повинні завести туди якомога більше орків і виставити їх на поле бою.
and put them onto the battlefield to, to actually So, but the best way of beating them is, is to encircle, is to create boilers, uh, and actually Capture.
Найкращий спосіб перемогти їх – це оточення та створення котлів. За такого розвитку подій вони відразу здадуться.
If they're surrounded, they will give in immediately.
У цьому немає сумнівів, адже це не люди, які воюють за свою країну.
There's no question. These are not people that are going to fight because they're not fighting for their country.
Вони воюють за гроші.
They're fighting for money. And people that are fighting for money don't really want to die.
А ті, хто воює за гроші, зазвичай не хочуть помирати.
So it, it, we've got to learn to stop fighting them face to face and learn to get round the back.
Треба навчитись перестати битися з ними лоб-лоб, а обійти їх з тилу.
However we can do it,
Ми справді можемо і повинні це зробити якнайшвидше.
as often as possible.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.